Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. п'ятнадцятого лютого наша церква відзначає Стрітення Господнє, свято, яке символізує нашу зустріч з Богом. Згідно з Євангелієм, Марія та Йосип за законом Мойсея жертвують свого первородного сина Ісуса Богу в храмі. Тоді Симеон виголосив пророцтво, називаючи Ісуса світлом для об'явлення язичникам і славою Ізраїля. Тому це свято багате на символіку світла. Саме через зустріч Божої дитини з праведним Симеоном свято називається Стрітення. У цей день проходять великі богослужіння, в яких за обрядом освячують свічки та воду. За традицією, кожна родина повинна мати в домі стрітенську свічку. У давнину в Єрусалимі у цей день віряни влаштовували пішу ходу з запаленими свічками, зазвичай вночі. З десятого століття з'являється обряд благословення свічок, адже освячені свічки є знаком світла Христового. Так у чому ж сила стрітенської свічі? Вона символізує палання людського серця любов'ю до Бога і молитовного піднесення до неба. Сама свіча, безумовно, не має якоїсь чудотворної дії, але вона стає нам допомогою в зверненні до Бога. Вважалось, що саме стрітенська свічка охороняє людське житло від удару блискавки та грому. З молитвою та запаленою стрітенською свічою люди освячували свої помешкання та вірили, що вона вбереже та відверне стихійне лиха, тому її ще називали громовиця. Стрітенську свічку запалювали при тяжкій хворобі, проводили обряд окурення при немічі, складних пологах, дитячому переляку. Нею окурювали все хазяйство, корів з телятами від пристріту, а стадо худоби перед тим, як виганяти на пашу. Також стрітенською свічою обкурювали весь дім при епідеміях та інфекційних хворобах. Коли йшли вперше орати чи жати, ця свічка завжди була при собі у господаря. Вважали, що при сварці в домі треба було засвітити стрітенську свічку, і сварка припиниться. Ще таку свічку ставили біля хворої людини перед смертю для легшого відходу в інший світ. Дорогі брати та сестри, стрітенська свічка від звичайної церковної свічі відрізняється лише чином освячення. Сама свічка не має сили захистити нас від чогось. Але коли ми ставимо стрітенську свічку і при цьому щиро молимось про щось важливе, просимо Божої допомоги зцілити хворого, вирішити складне питання, захистити домівку від біди або полегшити відхід помираючої людини, тоді свічка дійсно допомагає піднести світло наших молитов і сердечного переживання до престолу Божого.
Адже, освятивши в храмі стрітенську свічу, ми окутали її благодаттю наших соборних молитов до Бога. А коли ми запалюємо її знову, світло і благодать цих молитов допомагають нам знову слізно помолитись і попросити Божої допомоги. Тому важливо берегти себе від окультного відношення до цієї святині. Стрітенська свіча розпалює нашу молитву, і саме у цьому її сила.